Від розкриття таємниць марсотрусів до найвагоміших доказів існування позаземного життя. Дослідження космосу у 2025 році вийшли на новий рівень. У січні вчені НАСА оголосили, що знайшли у зразках з астероїда Бенну деякі хімічні будівельні блоки життя, які могли б закласти основу для зародження життя на Землі. Зразки зібрали у 2020 році за допомогою міжпланетної станції Осіріс-Рекс. У лютому дослідники за допомогою ШАІ розкрили таємницю марсотрусів. Як виявилося, сейсмічні хвилі від деяких поштовхів можуть поширюватися глибше, досягаючи мантії та ще глибших надр планети. Чому це відбувається, поки що загадка. Того ж місяця космічний телескоп Евклід Європейського космічного агентства зафіксував кільце Ейнштейна – викривлене світло, що оточує галактику на відстані 590 мільйонів світлових років від Землі. Виявилося, що це світло від ще дальшої галактики, що за 4 мільярди світлових років від нас. Також вчені вигадали, як спостерігати за астероїдом 2024 YR4, який потенційно може загрожувати нашій планеті. У цьому допоможе телескоп Джеймса Веба. Згідно з останніми даними, ймовірність того, що астероїд без зіткнення пройде повз Землю 22 грудня 2032 року, становить приблизно 98%. Проте дані можуть змінитися. А космічний зонд Гера пролетів повз Марс, щоб отримати прискорення й дістатися до астероїда Діморф і більшого Дідіма. Його мета – вивчити наслідки спрямованого зіткнення апарата DART з Діморфом, яке відбулося у вересні 2022 року. Завдяки цьому вдалося трохи змінити траєкторію астероїда. Припускають, що таку технологію використовуватимуть у майбутніх місіях із захисту Землі. Крім того, астрономи відповіли на давнє запитання, чому Марс червоний. Вони з'ясували, що такий колір забезпечує оксид заліза, відомий як фергідрит. Припускають, що для його утворення на Марсі мала бути вода та якась форма кисню. Наприкінці березня екіпаж Crew-9 повернувся з МКС на Землю на борту капсули SpaceX. Зі складу екіпажу був Беррі Вілмор та Суніта Вільямс, які до цього застрягли на орбіті та провели на станції 9 місяців замість запланованих півтора тижня. Раніше корабель Boeing Starliner, на якому вони прибули, через неполадки з двигуном повернули на Землю без людей. Космічний телескоп Евклід Європейського космічного агентства передав на Землю захопливі зображення космосу. Це був перший великий обсяг даних, який дасть змогу зазирнути у величезну та складну мережу галактик по всьому Всесвіту. У квітні Джеф Безос, власник компанії Blue Origin, відправив у космос свою наречену Лорен Санчес із командою знаменитостей, що складалась виключно з жінок. До екіпажу увійшла співачка Кеті Перрі та американська телеведуча Гейл Кінг.
Водночас за допомогою телескопа Джеймса Веба вчені отримали найвагоміші докази ознак можливого життя за межами нашої сонячної системи. Вони виявили в атмосфері чужої планети хімічні відбитки газів, які на Землі виробляються лише біологічними процесами. Телескоп Габбл відзначив 35 років своєї роботи. З цієї нагоди НАСА випустило серію його нових зображень від планет у нашій сонячній системі до ділянок зіркоутворення та далеких галактик. А завдяки телескопу Алма в Чилі астрономи виявили складні органічні молекули в кільці газу та пилу навколо молодої зірки V883. Це будівельні блоки життя, зокрема попередники амінокислот. Відкриття показало, що життя може починати зароджуватися до формування планет.